Бажаю здоров'я! Друзі, я сьогодні вирішив записати це відео саме біля стели при в'їзді до свого рідного улюбленого міста Кривого Рогу. Тому що це відео, перш за все, стосується нас всіх, криворізців. Як вам відомо, помилка в суспільному виборі може обернутися повною катастрофою для усієї нації. Друзі, земляки, криворізці, вам не здається, що прийшов час називати поіменно героїв сьогодення, героїв, які є, очевидно, нашою помилкою при виборі до Верховної Ради України? Наші обранці, а саме Юрій Корявченков, Олена Криворучкіна та Володимир Захарченко, які потрапили до Верховної Ради України завдяки нашій з вами підтримці по 31, 32 та 33 округах, зараз в черговий раз ганьблять наше місто. Ганьблять своїми діями, які повністю різняться їх передвиборчих обіцянок. Вони усі троє від нашого міста разом з іншими мародерами та корупціонерами проголосували у Верховній Раді України в першому читанні за законопроект 11340, яким намагаються легалізувати корупцію в Україні. А після цього спокійно пішли на літні канікули. Пішли відпочивати в умовах війни. Земляки, вам не здається, що Україна саме через таких політиків-шахраїв йде на дно та перетворюється на Північну Корею? На жаль, у нас зараз немає ричагів у конституційний спосіб відкликати наші голоса та позбавити їх депутатських мандатів. Але ми маємо максимально придати огласці їх антинародну та антиконституційну діяльність. Ми маємо висловити їм у такий спосіб недовіру та у такий спосіб попросити їх скласти повноваження за власною ініціативою, якщо в них хоч трохи залишилось совісті. Юрій Корявченков, Олена Криворучкіна та Володимир Захарченко, ви зрадили інтереси виборців криворізців. Будь ласка, складіть мандати та не виставляйте наше місто, фортецю Кривий Ріг на посміховисько. Друзі, ми маємо припинити ці всі знущання, маніпуляції та брехню методом громадської недовіри тим особам, які свідомо порушують вимоги Конституції України. Дякую всім за увагу. Прошу максимально розповсюдити це відео. Прошу по регіонам підтримати таку акцію недовіри. Бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!